Виконуємо номер 11.7 із підручника «Геометрія 8» та номер 23.7 із підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Паралельні прямі АБ, С, Д і ЕФ перетинають сторони кута з вершиною О, малюнок 11.4. У підручнику «Математика» номер малюнка буде інший. ОБ дорівнює 5, БД дорівнює 7, АС дорівнює 4, СЕ дорівнює 3. Знайдіть ОА і ДФ. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБ паралельно СД паралельно ЕФ. Далі ОБ у нас 5, БД у нас 7, АС у нас 4, СЕ у нас 3. Потрібно знайти ОА і ДФ. За теоремою про пропорційні відрізки якщо паралельні прямі перетинають сторони кута, то вони відтинають на сторонах кута пропорційні відрізки. Тому ОА відноситься до АС як ОБ до БД. Це перша пропорція. І друга у нас АС відноситься до СЕ як БД до ДФ. Із першої пропорції знайдемо ОА, а із другої знайдемо ДФ. Підставимо. ОА переписали, АС у нас 4, ОБ у нас 5 і БД у нас 7. Тепер використаємо основну властивість пропорції: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Тому 7ОА дорівнює 5 помножити на 4. І ОА буде дорівнювати 27 у нас. Подамо у вигляді мішаного числа 2,6. І тепер з другої пропорції АС підставляємо у нас 4, відноситься до СЕ до 3, як 7 до ДФ. І знову основну властивість пропорції: добуток крайніх 4 помножити на ДФ дорівнює 3 помножити на 7. І тоді ДФ буде дорівнювати добуток 3 і 7 поділити на 4. Це 21 четверта, 5,1 четверта. І записуємо відповідь.
Спочатку ОА 2,6 і 5,1 четверта. Номер 11.7 із підручника Геометрія 8 та номер 23.7 з підручника Математика 8 виконано.